Коли чуєш слово Nestlé, одразу думаєш про знайомий бренд. Кава, шоколад, напої, корм для тварин, вода – усе це здається звичайним. Логотип з пташкою виглядає мило, але за цією милою картинкою ховається величезна корпорація, один із найбільших брендів у світі. Тут працюють мільйони людей. В офісах у Женеві, на фермах і навіть діти збирають какао-боби у Африці. Колись це був маленький завод у Швейцарії. Сьогодні транснаціональна компанія на мільйони доларів. Спочатку її створили, щоб допомагати людям і боротися з голодом. Але з часом вона стала прикладом великого бізнесу, який піклується передусім про прибуток. Все почалось у дев'ятнадцятому столітті, під час промислової революції у Європі. Міста дихали димом, матері працювали на фабриках, а кожна п'ята дитина не доживала до одного року. Саме тоді з'явився Ендрі Nestlé, аптекар із Швейцарії, який бачив смерть дуже близько. Більшість його братів і сестер померли в дитинстві. Він шукав спосіб врятувати немовлят і після багатьох експериментів створив суміш із коров'ячого молока, борошна та цукру. Проста формула дала шанс на життя тисячам дітей. Так з'явилась молочна суміш Ендрі Nestlé. Логотип з пташками став знаком турботи, який згодом впізнає весь світ. Продукт мав величезний успіх. Продажі зросли від кількох тисяч до сотень тисяч банок, але сам Ендрі Nestlé був аптекаром, а не бізнесменом. Він розумів, що не зможе втримати конкуренцію і великий попит, тому пізніше він вирішив продати компанію і піти на пенсію. Продаж приніс йому величезні гроші для того часу. Після цього компанія змінилася. Вона почала працювати і розвиватися як величезний бізнес-гігант. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у Швейцарії з'явився головний конкурент Nestlé, який виробляв згущене молоко. Побачивши успіх дитячої суміші, вони вирішили створити власну. Так почалася перша молочна війна. Обидві компанії копіювали одна одну. Їхні плакати з усміхненими матерями та немовлятами були майже однакові. Але ця боротьба тривала тридцять років. Потім компанії об'єднались, і так народився майбутній харчовий гігант. У Nestlé були заводи по всій Європі та США, а найбільша у світі фабрика згущеного молока була в Австралії. Саме це врятувало компанію під час Першої світової війни, коли Європа горіла, а австралійські заводи постачали продукцію армії на фронт. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Nestlé купує компанію Даніеля Петера, який створив молочний шоколад. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році компанія представляє світові nescafe, напій, який став незамінним під час Другої світової війни. Американські солдати не уявляли фронт без кави, яку можна було швидко приготувати. Насправді, компанія витратила кілька років, щоб створити розчинну каву у гранулах. Nestlé вже мала потужну логістичну мережу шоколада, суміші молока, а тепер і каву. Колись компанія годувала немовлят і солдат Першої світової війни, а тепер була готова годувати весь світ. Іронічно, що це все почалось із ідеї аптекаря, який просто хотів врятувати дітей від голоду. Під час Другої світової Nestlé перетворилась на величезну корпорацію, яка заробляла навіть під час війни. Компанія постачала продукцію і союзникам, і німцям, формально і нейтрально, фактично бізнес на обох фронтах. Прибуток зріс удвічі. Поки Європа лежала у руїнах, Nestlé мала заводи у безпечних регіонах і годувала тих, хто відбудовував континент. Після Другої світової війни компанія Nestlé ще більше розширялася. Вона повернулась до виробництва дитячого харчування, але змінила маркетинг. Продукція швидко завоювала Європу та Америку, а потім компанія спрямувала увагу на Азію, Африку та Латинську Америку. Ідея маркетингу була проста: якщо годуєш грудьми, ти бідна. Хочеш кращого життя – купуй суміш Nestlé. Компанія створила величезний рекламний успіх, через який матері змушені були купувати суміш і годувати дітей замість грудного молока. У бідних країнах це стало трагедією. Використання порошку з водою, що не була безпечною, призводило до хвороб і смерті дітей. Через десятки років розгорівся скандал. Виявили підкупних лікарів і фальшиву медицину. Дослідження показали, що через цю політику загинуло приблизно одинадцять мільйонів дітей. Іронічно дивитись на бізнес-ідеї компанії, адже навіть критику вони сприймали як можливість для розвитку. У двотисячних Nestlé відкрила величезний завод води Pure Life у Пакистані, в регіонах, де катастрофічно бракувало питної води. За півроку компанія контролювала половину ринку. Проблема в тому, що поки Nestlé качала воду для виробництва, місцеві колодці пересихали. Люди, які раніше отримували воду безкоштовно, були змушені купувати її. Вода перетворилась з базового права на товар, а компанія заробляла саме там, де її бракувало найбільше. Коли США почала війну в Афганістані, Nestlé відкрила новий завод у Пакистані, щоб постачати воду для американської армії. Через це пізніше джерела в регіоні швидко виснажилися. У деяких країнах, наприклад Чилі та Південній Африці, Nestlé уклала договір на користування джерелами терміном до дев'яноста дев'яти років. По суті, компанія орендувала майбутнє, адже це давало не просто доступ до води, а контроль над нею. Компанія продовжує бізнес, контракти підписані на роки вперед і формально все легально. Ліцензії, перевірки, звіти. Вода стала новою нафтою у двадцять першому столітті. До дві тисячі десятого року доходи від бутильованої води перевищили сім мільярдів доларів, а бренди питної води від Nestlé стали справжніми золотими жилами. А пам'ятаєте шоколад? Усі шоколадки kitkat та інші продукти з шоколаду від Nestlé виготовляли з какао-бобів, вирощених у Африці. Ці какао-боби збирали діти. Дітям доводилось працювати на плантаціях по десять-дванадцять годин на день.
під палючим сонцем, часто з мачетою в руках, щоб дістати зерна з твердих стрючків. Багато дітей працювали не через викрадення, а через бідність. Після того, як світ дізнався про експлуатацію дітей у Африці, були величезні скандали, і навіть Nestlé визнали, що на плантаціях працювали діти. Але юридично компанія зробила так, що жодна дитина офіційно не працювала на компанію. Насправді ж діти працювали на інших підприємствах, які продавали какао-боби Nestlé. Тобто формально вони не були працівниками компанії, а її продукція вироблялась завдяки дитячій праці. Кожен скандал Nestlé показує, наскільки далекою може бути компанія. Люди іноді намагаються протестувати, бойкотувати або купувати етичні бренди. Але Nestlé занадто велика, її заводи, магазини і реклама працюють безперервно. Її історія – це приклад сучасної економіки. Навіть після багатьох скандалів компанія продовжує заробляти. Для неї важливий лише прибуток. Репутація та етика тут ні до чого. Саме заради великих грошей створюються великі корпорації.